Вітаю, я Ольга Гужва, і ви слухаєте подкасти в межах проекту Олександра Терещенко «Я зміг і ти зможеш». І сьогодні ми будемо говорити з ветераном, керівником проекту Олександром Терещенком. Вітаю!
Вітаю.
Хотілося би поговорити про таку дуже важливу тему – це поновлення відносин подружжя після отриманих травм, реабілітації, довгого періоду піклування, заботи. Як поновити саме ті емоційні відносини, які були до поранення, і наскільки це важко, і що треба зробити двом сторонам для того, щоб знайти порозуміння?
Ну, я не можу вважати себе експертом в цій темі, тому що я до цього часу ще ми із дружиною намагаємося вибудувати і лаємося часто. І це такий безкінечний процес, важкий і довгий, коли я зрозумів, що важливо якомога раніше просто поговорити, обговорити ситуацію, яка вона є. От що змінилося, якісь речі, і почути один одного. Я завжди, не вважаю, що хтось зобов'язаний з кимось жити обов'язково. Якщо я там втратив руки, то якщо б, не дай Боже, там дружина зі мною розлучилася, це було б там, таке її на все життя, що як це вона кинула заслуженого там ветерана, людину, яка воювала, нас захищала. Це не пов'язані речі. Так само ми могли розлучитися, коли там в мене були руки. Ну, люди розуміють, що вони там різні. Тому це не може бути, моя інвалідність в жодному випадку не може бути основою для продовження наших стосунків. Це не пов'язані речі. Виникають якісь нюанси. Наприклад, один із американський товариш, який втратив руки і ноги, і він розповідав, що вони з дружиною ось поговорили і стосовно там інтимних стосунків всього, що виявилось, що кукса суха і неприємна на дотик, а він дуже любив її там пестити по обличчю долоні.
Угу.
І він, коли доторкається до неї куксу, тепер у неї це просто її там струмом б'є. Ну, якщо цього не говорити, то це може довести людину. Це просто треба спокійно говорити. Ну, є така ситуація.
Звісно, ця тема взагалі достатньо табуйована, і про це не було привичкою говорити, ще говорити публічно.
Але ну, насправді дуже багато хлопців після отриманих травмувань вони розлучаються, вони не змогли разом пройти цей період. І це також є нормальною історією, як ви вірно сказали. Але те, що відбувається далі, це насправді важка робота обох сторін. Чи можете ви розказати якісь ситуації з власного досвіду, як ви долали певні конфліктні, проблемні ситуації, про що ви не боялися говорити разом?
Ну, складно, я теж в мене є такий недолік, мені завжди хочеться, щоб дружина мене розуміла, щоб вона сама здогадалась. Це дуже неправильно. Варто говорити конкретні речі. Ну, ми проговорили, і я завжди говорю, що ти не маєш там тримати десь в собі щось, раз в мене нема рук, то ти там зобов'язана бути зі мною тільки через це. Якщо ми маємо потребу один в одному, цінуємо один одного там і потрібні один одному, то ми живемо разом. Якщо ні, то це не має бути якимось. Ми багато залежить від побутових речей. Ви правильно сказали, що ну, у нас не лише тема там сексу табуйована, у нас і теми там туалету і всього іншого, це все табуйовання, а все це потім йде в сім'ю. Ну, тобто я протезувався в Німеччині, я проходив реабілітацію в Україні. Ну, це, звісно, був 15-16 рік, але ніхто мене не вчив, як мені ходити в туалет самому. От є біля мене дружина, сестра, якось ви там вирішите. Я займався там дрібною моторикою рук, там пересовував по зигзагам якісь штучки, там кубики перекладав, я там вмикав, вимикав воду, там якісь речі там перекладав пластикові стаканчики, щоб силу... Це дуже важливі речі. Але як мені робити все інше? І я помічаю, коли зустрічаюся там з хлопцями, які втратили дві руки і дружини, поряд, я бачу, наскільки дружинам теж це важко. І наскільки, ну, погодьтесь, це там і романтичні відносини <laughs> трошки впливають.
Ну, власне, та, ці побутові речі, вони з'їдають оцей романтизм, який був раніше. Як вам вдалося його зберегти, повернути?
Ну, я не можу сказати, що в мене там ідеально все це. Ну, я думаю, що в великій мірі це те, що я дуже швидко навчився давати собі раду от в таких речах. Там. В туалеті мені дружина крайній раз допомагала, я вже не пам'ятаю коли мені здається, замінювали кришталик на єдиному зрячому оці, я там добу був без зору і в лікарні, і тоді мені треба було допомогти, чи колись в дорозі зламався протез. Ну, це були якісь епізоди, і для мене це вже було щось там на рівні катастрофи. І ніколи не було такого, щоб там їй треба десь поїхати, чи вона хоче працювати. Ні, ти маєш сидіти біля мене. Там. Чи якщо я працюю, як каже один мій родич, в сім'ї має бути один хворий. Це я. Ну, тобто, а ти мені допомагаєш. Ні. Ну, якщо я навіть працюю заступником міністра, то це не значить, що ти маєш бути в мене домогосподаркою. Ну, якщо тобі це подобається, це тебе задовольняє, ну, це твій вибір. А якщо ти хочеш реалізовуватись, ти маєш працювати. Ну, чому це не пов'язано? От головне поважати один. Ну, поважати і поважати прагнення другого, що людина має реалізовуватись не лише в межах, ось, які ти накреслив. І про це, звісно, говорити. І долати, бо це теж, ну, такою засмоктує оця, і стає зоною комфорту для обох. Ось таке, що я коло тебе, ти коло мене, ми вдвох сидимо в хаті і дивимося один на одного. І чим більше є якихось, те, що я казав, внутрішньої мотивації, чогось досягти, і тоді ти менше зациклюєшся на цих питаннях, там, як вона на мене подивилася. Або це коли ти живеш тільки оцею зовнішньою ситуацією, ось всі кажуть, ну, Господь тебе залишив для дітей, дружина, ти там потрібен, і ти такий думаєш, блін, да, я їм такий потрібен, я просинаюся з думкою, що я їм всім потрібен, блін, а діти не зателефонували. А дружина, я її попросив каву зробити, а вона так різко на мені сказала, о, значить, вона вже мене не кохає, вона тільки чекає, якби втікти від мене, що я в таке ярмо. І ти зжираєш себе і так кручиш ситуацію, і вже потім конфлікт виникає сам по собі. Тому ось важливо чимось займатися і чогось прагнути, і розуміти, що ти не залежиш. Не ти від дружини не маєш залежати, не вона від тебе. Ось я за такі відносини. Я не скажу, що вони в нас уже такі. Ми постійно до них прагнемо. Ну, але ми разом і ми намагаємося вийти.
Це велике досягнення.
Ну, я вважаю так, і в нас були різні періоди, і складні, і ми лаємося, і до цього часу буває лаємося, але
Чи є у вас в сім'ї якісь романтичні традиції, які ви постійно, ну от ви там знаєте, що є якісь там дати, які ви відмічаєте разом або якісь?
ну, це дружина мені постійно закидає, що я іноді забуваю ці дати.
Ну, ми, звісно, дуже любимо всією сім'єю збиратись там на Різдво, на Пасху, на такі свята якісь. І дуже любимо, щоб і діти були з нами. Дружина завжди, вона дуже любить готувати, і от їй треба, щоб було це коло сімейне.
Мгм.
Коли у нас в нашому будинку там є такий, у нас маленький будинок, там 69 квадратних метрів на 5 сотках, але є камін, і ми ось коли збираємося, і ми зараз ось їдемо додому, для нас це ось наш будинок, це якесь таке оаза, де ми щасливі. Тому ось це, напевно, одне із таких самих щасливих моментів, ну, про спогади, коли діти були маленькими, коли це
Яка сама смачна страва, яку дружина готує?
зелений борщ.
Мгм. Якийсь особливий рецепт?
Це рецепт, я б не сказав, особливий. Його готувала моя мама. Це борщ на сироватці, кисленький, там, з яєчком. Ось дружина готує, ну, так як моя мама, як я звик, я можу тричі на день їсти зелений борщ. І коли іноді буває, що ми так серйозно полаялись, і дружина варить там відро борщу, і я розумію, що у нас пішло на потепління, все буде добре.
Все добре.
Я втрачаю просто розум і волю від зеленого борщу.
Чи є якісь дрібнички, які ви знаєте, що подобаються вашій дружині, і ви їх намагаєтеся зробити?
Дружина дуже, їй дуже подобається, щоб я знав, що вона любить одягати, що вона любить, якими парфумами користуватися. А для мене це дуже складно запам'ятати. Для неї, коли ти її питаєш, ось я коли перший раз був в Америці по програмі «Відкритий світ», програма обміну, там 10 днів, там я поїхав, і там так, дуже такий щільний графік, і крайній день ось для шопінгу щось купити. І в мене наді мною шефство взяли там жінки наші з діаспори, і ми там біжимо по молу, у нас година, вони кажуть, так, це підходить, комусь підійде, не дружині, це беремо, беремо, це беремо по знижки, беремо. І я приїхав потім, і дружині майже нічого не підійшло. А те, що підійшло, я чомусь доньки подарував. І мені до цього часу соромно. І потім, коли я другий раз поїхав в Сполучені Штати бігти марафон морської піхоти, я знав, що вона там дуже парфуми одні любить.
духи, і я зателефонував доньці, розпитав, що мама хоче, і там після того, як я біг грязний, смердючий, там попросив військового аташе українського піти зі мною, навіть не перевдягаючись. Ми пішли в супермаркет на території військової частини, і там був цей набір, який вона хотіла. Я їй привіз це, вона така була щаслива, і я був щасливий, що нарешті, ну я їй не розповів, що я телефонував доньці, бо я не можу я цього запам'ятати, хоч вбий. І тому ось я думаю, що це дуже важливо. Дуже важливо.
Та, це справжня дрібниця, із яких і складається реальне життя. Ви говорили, що ви дуже любите зустрічатися з сім'єю, з внуками, з дітьми. А чи були якісь період адаптації з боку ваших внуків? Як ви з ним говорили про те, що є поранення, і дідусь тепер по-іншому виглядає, по-іншому рухається?
Ну, ви знаєте, з онуком не було, бо він народився після поранення. З дітьми, діти були вже дорослі, сину було 20 років, доньці 24, то син не міг зайти до мене в палату без спілкування з психологом, він не міг наважитись побачити мене безпорадним таким. І тільки після цього він прийшов, він плакав, він дякував мені там. Донька не змогла приїхати, і в неї потім ще дуже часто було, коли я вже навіть перші протези отримав, коли вона бачила протези, вона просто істерика починала, вона плакала. Потім, звісно, коли вони помітили, що я не страждаю, скажімо, від цього, я живу, і вони якось прийняли цю історію мою і спокійно до цього відносяться. Іноді навіть я вже думаю, щось вони сильно мене вважають нормальним, що вже не занадто там мало <laughs> уваги приділяють. А з онуком якось вийшло, ну він мене не бачив іншим. Він спочатку, я перші моменти, коли він там, так, я бачу, у нього розширяються очі, коли він дивиться, там, намагається діда взяти за руку, він мені там, а нема за що. Потім він мене почав брати там, ну, або за гачок, або за куксу просто бере і веде. Ми з ним там бігаємо в футбол, граємось, іноді я йому там правою куксу, вона в мене так м'язів багато, я йому гендика роблю, так, і він регоче, і ходить зі мною, і дивиться. Ну, він ще йому 3 рочки, він не настільки може добре розмовляти і задавати мені якісь запитання. Але я думаю, що в нас уже, ну, він розуміє, що дідусь, ну, якось, ну, такий дідусь ексклюзивний в нього. А я часто, знаєте, спостерігаю моменти, ось коли я там заходжу в транспорт, і, ну, дорослі то іноді там витріщаються, але беруть себе там в руки. А діти, ну, дітям же складно, він говорить: мама, мама, диви, який дядя. А мама: тут це, ну дивись тут. І ось я тоді, я навпаки починаю, в мене протез біонічний, цей гачок, і я тихенько там його крутю, так, щоб він бачив, там його підморгую, там роблю якісь, і він починає посміхатися.
Угу. Угу.
І я вважаю, що треба говорити абсолютно нормально, ну, можна знайти слова, сказати цить, не дивись туди, це виглядає так, що ніби я якийсь такий страшний, як там чорт якийсь, не дивись на дядю, бо він там не просто, ну, дядя, да, так сталося, дядя втратив ручку, в нього тепер там протез, дядя користується протезом. І дуже якомога раніше в школах це має бути, тому що я, знаєте, іноді мене запрошують там якісь прийняти участь в вебінарі, поговорити на тему, як краще, як відноситись до людей, як сприймати людей з інвалідністю. І якось мене запитала одна психолог, як підготувати дитину, що її тато ось приїде з ампутацією. І я не буду казати, що я 100% правильно, але я кажу, ну, варто, щоб діти розуміли, що це взагалі нормальна річ, щоб не треба було готувати. Ну, тому що є дуже багато діток, які народилися, да, з порушеннями здоров'я. І вони, це величезна проблема ходити в загальноосвітню школу, величезна проблема для батьків, які розуміють, що це часто і булінг може бути, і якісь речі. Якщо дитина з самого початку розуміє, що це так само, як там брюнет, блондин, один там має веснянки, інший ні, хтось там на кріслі колісному, хтось, і це нормально, тоді це буде складатись. Ну, так сталося. Так сталося, головне говорити з дитиною, не треба оцю цить, то що, то, не дай Бог, тато почує, тато. Спокійно поговорити, діти розуміють теж дуже швидко звикають. Поговорити так сталося, але і ще одне, найголовніше, ніколи не близьким, навіть не виказувати натяку, що тепер тато вже там, типу, не повносправний член сім'ї, чи там він не можна з ним там не рахуватися, він уже у нас, ну все. Зараз ми вирішимо, як це має бути.
Угу.
Мене дуже вибішує, коли там, типу, мене ставлять перед фактом якогось рішення. Це ти одразу розумієш, це не тому, що це можливо бути, часто буває в сім'ях, там дружини люблять там прийняти якесь рішення, ну я так вирішила. То коли в мене є руки, ну це там одне, я можу це. А коли немає, опа, значить я вже тут ніхто. Це не значить, що, типу, як я скажу, так і буде. А ну, має бути колегіальність, має бути там повислухати думку, щоб і діти всі розуміли, ну з татом нічого не сталося. І це не знімає з тата відповідальність.
Угу.
Бо якщо ми за нього приймаємо рішення, тато вже безвідповідальна особа, і він там, ну, типу, живе своїм життям, як воно буде, так воно і буде. Тому ось це повага і говорити на цю тему абсолютно нормально і в першу чергу не відчувати себе якимось ненормальним.
Чи проговорюєте ви в сім'ї такі речі, чи є такі розмови, там, мені це неприємно, або я не хотів би, або навпаки, я би хотів, щоб ми зі мною про це говорили. Чи є у вас така практика?
То, звісно, ну, ми часто і лаємося на цю тему. І дружина дуже часто мене лає, що я ось не проговорюю ці речі. Бо я вам казав, що в мене ось така дурна, що раз, якщо вона моя дружина, вона має розуміти це.
Угу.
Вона має...
Угу.
А чого вона має розуміти? <laughs> Ну,
Так, в неї є такі ж самі емоції.
звісно, тому ми часто говоримо, і вона часто каже, ну, а чого ти раніше не казав? І я часто кажу, чому ти не казав?
Угу.
І я десь осмислюю навіть сам доходжу, що я ось тут я не правий, я стільки років, ось я неправильно роблю. Тому ці ситуації постійно виникають, і вони мають виникати, і постійно варто сказати, давай отак ми не робимо, ну, мені так неприємно. Чи якщо це є якийсь камінь спотикання, ну, це десь, як би мовити, тобі вже буде дискомфорт, ну, має бути якась справедлива ситуація для двох. Повторюю, ніхто нікому не народився підносити бика. Це на фронті там є той, хто логістикою займається. Тут кожен має жити своє життя, реалізовуватись і ну, відчувати гармонію навколо себе.
А що б ви хотіли, підсумовуючи, сказати тим сім'ям, які наразі заходять в цю побудову нових відношень, нових правил комунікації, які б такі меседжі хотіли, щоб вони почули?
Сісти, поговорити.
Поговорити з самого початку і не боятися говорити, що кого хвилює. Дружинам не боятись, ну, якщо це ми маємо на увазі, якщо поранення отримав чоловік, не боятися сказати якісь речі. Ну, друже, там, я розумію, що тобі там зараз важко, ну давай ти будеш прагнути, я теж мені важко, там є діти, давай ми якось будемо, що ти можеш взяти на себе, там, що я можу. Так само чоловік. Ось що на рахунок опіки, що на рахунок цього, і вже виходити до спільного знаменника. Звісно, що можуть бути там багато там бажань, забаганок з одного боку, я хочу, щоб мені там каву робили тричі на день і приносили там в цю, але ж ну, треба <laughs> знаходити якісь. Тобто, ну, десь в якихось речах доведеться почати з чистого листа, бо, ну, трошки щось змінилося. І не варто думати, що це обов'язково крах, що це щось... Чим раніше проговорити ці речі, тим менше шансів, що щось станеться більш серйозне. Тому що дуже багато, я вже колись і часто розповідаю, дуже часто є такі казкові ситуації, там весілля в лікарні, в госпіталі, він там важко поранений, вона коло нього, і це така вся країна дивиться, і всі. І я розумію, що, друзі, це саме важке попереду. Поки що це лише якась така приємна картинка. Да, він вижив, всі щасливі, що я тут, і здається, так буде завжди. А потім починається побут. І це все зжирає, і ці весілля, і, на жаль, навіть є випадки, коли люди і розлучаються, і є самогубство на цьому ґрунті, тому що пережити таке після такого дуже складно.
Розлучаються і такі красиві весілля.
Тому дуже важливо зрозуміти навіть, я не кажу, що це погано, що там кохана одружилися, там просто треба одразу говорити, одразу зрозуміти, що, які можуть виникнути. Треба зрозуміти, що не буде цієї суспільної уваги все життя, що ти там, в тебе не закривається палата, там телебачення, всі тебе там, ну ти просто там як спас землю від цього, і так буде завжди, завжди будуть якісь там допомога Ці виплати за поранення мало не щодня, і ми можемо там жити і не за... Ні, це все закінчиться. І це нормально. І треба знаходити, будувати життя далі. Треба знаходити себе в цьому житті і знаходити себе не людину з інвалідністю, а людиною з новим інтересом, з новим прагненням, з новою метою, з новою мрією в кінці кінців. Ось і це важливо. І так само говорити з дітьми, своїми, як це, ну, що сталося, якщо, в принципі, змінилося дещо, але, ну, глобально воно ж тато не став іншим чи мама. Ну, просто там є травма, є якісь речі, які, ну, такий спільний, якби це соціальний договір чи якось щось на кшталт такого.
Дякую, Олександре, за відверту і щиру розмову. А ви слухали подкаст в межах проєкту Олександра Терещенко «Я зміг і ти зможеш».
Проект «Я зміг і ти зможеш» реалізується Міжнародним благодійним фондом Олександра Терещенка за підтримки відділу преси, освіти та культури Посольства США в Україні. Погляди та думки героїв відео не обов'язково збігаються з офіційною позицією уряду США.